Військові п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади вдарили по позиціям окупантів в районі Білогорівки. Вбили та поранили російських військових. Повідомляє в своєму телеграм-каналі командувач сухопутних військ З С У Олександр Сирський. Інформації про точну кількість загиблих немає. Російські війська продовжують наступати.
Протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії південніше Новоселівського Луганської області. В тому ж районі завдав авіаційного удару.
Росіяни продовжують вивозити дітей з області, повідомив в етері національного марафону начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Продовжуються виїзди дітей, вивози дітей, точніше, до Росії, до різних лагерів та різних установ. Деяких дітей направляють на примусове лікування, видумуючи якісь діагнози.
Також, каже Лисогор, в Кремінній окупанти посилили перевірки документів та особистих речей місцевих жителів.
Вже третій день взагалі закрита, окрім місцевих мешканців, які знаходяться там. Відмінили всім пропуски, випустили нові, але нікому їх не дали. З Кремінної взагалі люди дуже важко можуть хоч кудись виїхати. Те ж саме Рубіжне закрилось зараз повністю. І всіх людей, які їдуть в сторону Рубіжного, намагаючись навіть повернутися або просто їздячи там до своїх родичів, їх не пускають, усіх відправляють до Сєвєродонецька чи до інших регіонів.
Анастасія Галасюк, Суспільне новини, Донбас.